Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас. Студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. Підручники для кадетів вихованці Республіканської кадетської школи-інтернату імені Дзержинського отримали нові посібники від співробітників МВС та Митного комітету. Оперативно-профілактична операція «Траса» закінчилась, аварійність на придністровських дорогах значно зменшилась. Російські зірки на придністровській сцені. Святкування Дня Республіки у столиці завершилось грандіозним концертом відомих співаків. Сьогодні у Бендерах у Республіканській кадетській школі-інтернаті пройшла урочиста лінійка до Дня знань. На неї завітав міністр внутрішніх справ Геннадій Кузьмічов. Причому приїхав він не з порожніми руками, а з подарунком для вихованців закладу. Подробиці у Влади Вдовіченко.
Кирило сьогодні став кадетом, хоча звикати до режиму було важко, юнак впевнено каже, що готовий долати труднощі, адже йому є на кого рівнятися.
Мій дідусь військовий, і він порадив мені сюди вступити.
Мой дедушка военный, и он мне посоветовал сюда поступить. И мне родные рассказывали, что после кадетского хорошее будущее будет.
Мені рідні розповідали, що після кадетської школи буде дуже хороше майбутнє.
Дідусь цього дня поряд з онуком, радий і гордий, що Кирило пішов по його стопах, адже кадети – особлива каста, каже військовий.
Они сделали правильный выбор.
Вони зробили правильний вибір, тому що стають чоловіками раніше, ніж всі інші. Вони дали сьогодні клятву вірно служити батьківщині.
Разом з Кирилом поріг Республіканської кадетської школи вперше переступили ще 70 юнаків. План прийому виконали, зазначають педагоги. Сьогодні на урочисту лінійку до кадетів завітав міністр внутрішніх справ Геннадій Кузьмичов.
Руководство Министерства внутренних дел сделает все возможное для того, чтобы это учебное заведение было лучшим, потому что вы с честью и гордостью несете звание кадетов кадетской школы имени Дзержинского.
Керівництво МВС зробить все можливе для того, щоб цей навчальний заклад був найкращим, тому що ви з честю і гордістю несете звання кадетів. Я впевнений, що в цих стінах закладаються мужність, сила, воля, характер, знання, які знадобляться нам всім у становленні, розвитку та зміцненні законності та правопорядку в Придністров'ї.
Примером тому являются последние выступления, которые прошли в августе месяце в Киргизии.
Зі стін кадетської школи вийшло чимало сьогоднішніх співробітників органів внутрішніх справ Придністров'я. Старші товариші зробили юнакам подарунок до нового навчального року.
Завдяки співробітникам оперативного складу митного комітету і МВС наші хлопці отримали сьогодні комплекти підручників з 7 по 11 класи.
Оперативного состава таможенного комитета и Министерства внутренних дел наши ребята получили сегодня в подарок комплект учебников с 7 по 11 класс, за что я хочу поблагодарить всех сотрудников.
Це дійсно дуже хороший і гідний подарунок, який допоможе їм у навчанні.
Республіканська кадетська школа-інтернат вже підготувала не одне покоління справжніх чоловіків.
Сьогодні тут навчаються майже 300 юнаків.
На придністровських дорогах знизилася аварійність. Цьому сприяла оперативно-профілактична операція «Траса», яка проходила в республіці протягом 3 днів. Також наслідком заходу стало розкриття низки злочинів. Вдалося знайти кілька громадян, які перебували у розшуку.
Керування транспортним засобом без необхідних документів, передбачених правилами дорожнього руху, найбільш розповсюджене правопорушення, зазначають співробітники Державтоінспекції. Тільки у Григоріопольському районі за час операції виявили кілька випадків.
Были достигнуты следующие результаты.
За результатами операції затримано одну особу, яка перебуває у розшуку, одну особу, яка уникає військової служби. Складено 33 протоколи за порушення правил дорожнього руху, з яких 15 протоколів за перевищення швидкісного режиму. Два водії керували транспортними засобами з тонованими вікнами передніх дверей.
У ході операції співробітники Державтоінспекції був затриманий 22-річний житель села Виноградне, який знаходився у розшуку. Молодий чоловік самовільно залишив військову частину, не дослуживши всього 3 місяці. Затриманого відправили на гауптвахту, а в Слободзейському районі в ході операції «Траса» співробітники ДПС виявили у мотоцикліста наркотики.
В руках у 20-летнего пассажира,
В руках у 20-річного пасажира, який сидів позаду водія мотоцикла «Іж», знаходився поліетиленовий пакет, в якому в ході огляду було виявлено рослинну масу за запахом і кольором, яка нагадує коноплю.
Як пояснили молоді люди, рослини були зірвані недалеко від місця зупинки для особистого споживання. Вилучена маса направлена на експертизу.
І знову до новин нашої республіки. Свіжий випуск і все більше колекціонерів з ближнього і далекого зарубіжжя. Марка Придністров'я презентувала нові серії поштових мініатюр. Цей випуск для любителів флори і фауни. На нових марках зображені різні види метеликів.
Ранок для цих людей починається з очікування. Каси ще не відкрилися, а вони вже зайняли чергу. Втім, так відбувається завжди напередодні спецгасіння. З клясером у руках і кожен зі своїм уподобанням. Вони з трепетом обговорюють своє хобі, яке для багатьох не просто захоплення, а частина життя. Кожна з колекцій – це марки з особливою історією, кажуть філателісти.
Бабочки достаточно популярная тема среди коллекционеров.
Метелики – досить популярна тема серед колекціонерів. Тільки у нас у Придністров'ї є кілька людей, які збирають винятково метеликів.
Только у нас в Приднестровье есть несколько человек, которые собирают исключительно только бабочек.
Це гарна комаха, це символ відродження.
Тираж серії склав більше 8,5 тисяч примірників і 700 блоків. Це маркована листівка, на якій із зворотнього боку надрукована марка із зображенням як звичайних, так і рідкісних видів метеликів. Гаврило Ілліч, наприклад, взяв собі цілий комплект. Він почав колекціонувати ще з радянських часів. Його приваблює природа, рідкісні види тварин і комах, занесених в Червону книгу, а також історія Придністров'я. Придністровські марки колекціонує з першого випуску і у повному обсязі.
Я стараюсь
Я намагаюся збирати хронологію, а хронологія – це опис живого Придністров'я. Мені цікаво знати про наш край.
Після придбання починається процес кріплення марки, окрема техніка, яку з радістю демонструють філателісти. До речі, якість марок, зазначили вони, росте з кожним роком і не поступається зарубіжним виробникам.
Качество марок намного стало не просто лучше, а просто оно не отстает от Украины, от Молдовы.
Якість марок стала набагато кращою, не відстає від України і Молдови. Якість дуже висока, тим більше, що марки зубцеві, друкує їх Мінськ.
Качество очень высокое, тем более что марки зубцовые, печатает их ОЧБ Минск.
Я, наприклад, задоволена цими серіями.
Наступний випуск «Марка Придністров'я» готує на 6 вересня. Він буде присвячений 200-річчю з дня народження Михайла Лермонтова і Тараса Шевченка.
Вчорашні заходи до 24-ї річниці утворення республіки завершив святковий концерт у Тирасполі. У столиці знову виступали зірки російської естради. Святковий настрій піднімали своєю творчістю учасники вокального проекту «Голос».
Віктор Балан – заслужений діяч мистецтв Придністровської Молдавської Республіки. За його спиною перемоги та участь у численних музичних конкурсах, у тому числі вокальному проєкті «Голос», родом із нашого краю, і в День Республіки співає для своїх співвітчизників.
Я цілую вас.
А ось для Діни Гаріпової, переможниці першого сезону телепроекту «Голос», Придністров'я хоч і не рідна земля, але тут, зізнається співачка, відчула себе як вдома.
Как только въехала, я сказала еще как раз водителю, который меня вез, что здесь настолько спокойно, настолько как-то по-домашнему, что я почувствовала себя, правда, дома, на самом деле.
Як тільки я в'їхала, відчула, наскільки тут спокійно, якось по-домашньому, і я відчула себе як вдома. Схожі і рівнини, якими ми проїжджали, і будиночки невеликі. Це дійсно дуже схоже на мій дім.
Это очень было похоже и по
З усією душею артистів зустріла і столична публіка.
Дину Шарипову очень люблю. Когда я узнала, что она, я говорю, идем, я после инсульта, мне тяжело, и то я пошла и смотрю.
Діну Гаріпову дуже люблю. Коли я дізналася, що вона виступає, кажу, ідемо. Я після хвороби, мені важко, і то я пішла і дивлюся.
Я ж плачу, когда она поет, очень хорошая.
Тільки позитивні враження, тому що приїхали такі артисти, прекрасні голоси. У Тирасполі таких чудових виконавців ще не було.
Счастливы, что мир у нас сегодня на земле, и что люди здоровые.
Щасливі, що мир у нас сьогодні на землі і що люди здорові.
Гордость за нашу
Горда за нашу республіку. Дай Бог, щоб вона цвіла і розквітала далі.
Діна Гаріпова, Пелагея, Арцвік Арутунян, Нані Єва разом з жителями столиці відзначили 24-ту річницю утворення республіки.
І ще про один концерт, самобутній і не менш цікавий. Ним дівчата та юнаки, мешканці двох будинків по вулиці Леніна у Дубосарах, відзначили кінець літа. Свято подарували собі, своїм батькам та сусідам. Про незвичайне прощання з літом в звичайному дворі п'ятиповерхівки. Далі.
Оголошення про те, що у дворі будинку відбудеться прощання з літом, були розвішані на дверях під'їздів за тиждень до свята. В них єдине прохання до глядачів – при собі мати табурет. Коли юні артисти в призначений час вийшли у двір і побачили, що імпровізований зал переповнений, радості не було меж. Тепер потрібно було продемонструвати все, що вони підготували. Головне завдання – розсмішити публіку.
Нам очень нравится.
Нам дуже подобається показувати такі концерти і отримуєш задоволення.
Это приятно.
Це приємно, коли глядач посміхається.
Щоб глядач посміхався, було вирішено перевтілитися у відомих і улюблених зірок естради. По черзі з'являлися на сцені чарівна Любов Успенська і підкорювач жіночих сердець Стас Михайлов, заводний Валерій Леонтьєв і невтомний Діма Білан. Виступи артистів чергувалися з показом моделей модного одягу і танцями – російською, українською, молдавською, грузинською, вірменською, єврейською і навіть грецькою мовами. Не обійшлося без танцю живота і сучасного флешмобу.
Большое, конечно, всем спасибо.
Велике спасибі, позитив цілковитий. Якщо буде більше таких свят, то буде мир скрізь, щастя і радість.
У меня аж мурашки по телу, когда эти двое.
У мене аж мурашки по тілу, коли ті двоє співають. Підтримувати треба. Спасибі організаторам.
Організатори свята – 15 юних мешканців будинків 197 і 199 по вулиці Леніна, а також їхні батьки. Не обійшлося й без підтримки сусідів, професійних викладачів музики і танців.
Без участия детей.
Без участі дітей їхнього бажання нічого б не вийшло. Ініціативу проявили вони, а ми, дорослі, постаралися зробити так, щоб усім було цікаво. Головна мета була згуртувати дітей, щоб вони відчули дух єдності.
У меня ребенок уже подрос, вот он взрослый поет.
У мене дитина вже підросла, ось він співає, але я люблю дітей, люблю творчість і я завжди за. Ми взяли відпустку і приділили дітям час.
Мы радуемся, мы гордимся.
Ми пишаємося, що живемо у цьому місті, любимо його і робимо це з задоволенням.
Свято «Прощай літо» в цьому дворі проводиться вже втретє і з кожним роком все з більшим розмахом. Цього року, щоб підтримати ініціативу дітвори, батьки, сусіди і депутати подарували дітям солодощі та професійні мікрофони в надії на те, що наступне свято буде ще яскравішим.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 4 вересня очікується мінлива хмарність, вночі місцями короткочасний дощ, гроза. Вдень без опадів, вітер північно-східний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 15-17, вдень 27-29 градусів тепла. У столиці вночі 16-18, вдень 28-30 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.